20 тисяч гривень – це вже розкіш в Україні. 500 баксів – це вже розкіш. Так вважають народні депутати, зокрема пані Підласа. Ви її, напевне, бачили. Це та, що жартувала у Верховній Раді, що відпустіть мене там, що там, поповнювати генофонд чи що-небудь. Жарти продовжуються. Тепер ця людина вважає, що люди, які заробляють більше, ну там 20-30 тисяч, вони мають сплачувати військовий податок не 1,5%, а умовно 3-5. А якщо ви вирішили придбати собі iPhone, це розкіш. Мать моя женщина, в 21 столітті iPhone – це розкіш. Зрозуміли, да? Розкіш. І якщо ви назбирали зі своєї стипендії там, або ще що-небудь, там бабуся вам дала, ще щось, на таку розкіш, то будьте готові сплатити додатковий податок. Отак вважає пані народний депутат. Сюрреалізм полягає в тому, що пані народна депутатка точно знає, як живуть чиновники і її колеги народні депутати. Яка розкіш у деяких депутатів, які неймовірні статки у тих людей, які біля Верховної Ради, які спонсорують багатьох, на мою точку зору, чиновників. Там неймовірні кошти, там неймовірні ремонти, там неймовірні будинки, там неймовірні автомобілі, там неймовірна нерухомість, бізнеси, майно. Ну, це не описати, це потрібно просто побачити. Ви такого просто не бачили. І ця людина виходить в ефір, не хочу сказати гірше, і розказує українцям, що 20 тисяч – це вже розкіш. Знаєте, якби в 2019 році українцям сказали, що в найближчі 3-5 років будуть говорити ті, хто називають себе служителями народу, то, я думаю, багатьох би з них не опинилось би ніде, крім їхніх попередніх робіт свадібними фотографами, стендаперами, ну і так далі. От уяви ми тоді, в 2019-му, що будуть нам дорікати купівлею айфонів. А пані Підласа, у мене, у доктора наук, у професора, айфон 12, правда, на мінімально 64 гігабайта. І ви знаєте, коли я його купував, а це був, я точно не пам'ятаю, здається, 2023 рік, у мене дійсно було відчуття таке, що я витрачаю багато коштів, а українці не можуть собі дозволити ні такої техніки, ні, в принципі, витратити таку кількість коштів. Це не Pro Max, який у вас. Ні. Ні, пані Підласа. Давайте, розкажіть мені, що в мене розкіш.